Якщо ви в пошуках новорічного настрою або казки, у мене для вас чудова ідея. Новорічний трамвай, який встає на свій маршрут. Яскрава ілюмінація, наліпки та новорічні кульки. Традиція прикрашати вагони першого трамваю у Дніпрі існує вже 5 років.
І всередині прикрашав наш колектив. Це водії першого трамваю збиралися та прикрашали салон трамваю. А снаружи це були слюсаря. Ну, от, вони прикрашали вже там наліпки якісь ліпили. Діточок приводять сюди, та й просто люди, пасажири заходять, і настрій становиться кращим.
Такий транспорт вже збирає багато поглядів і підіймає настрій дніпрянам.
Классный трамвай, поднимает настроение, супер. Еще не ездил, да я только его увидел.
І як хочете, проїхали?
Да, проехался на работе пока.
Окрім трамваю, проїхатись можна і святковим тролейбусом на маршрутах номер 1, 3, 12 та 20. Ольга показує машину, яку прикрасили разом з колегами.
Це світодіодна стрічка. Вона вже працює від пауербанку. От в цьому сучасному тролейбусі є підзарядка мобільного телефону. Ми туди ввімкнули ці прикраси. І вони дистанційно на пульту працюють.
Проїхатись новорічним тролейбусом вирішила Тетяна.
Я вперше їду тролейбусом з такою новорічною атмосферою. Мені дуже подобається, піднімає новорічний настрій, відчувається, що скоро свято.
Курсувати святковий електротранспорт буде до середини січня. Ціна проїзду звичайна.